Дєвачкі, а шо ми поставали? Шо ми поставали, шо ми сидимо? Ви чули последні новості? Жуй давай своє, это, терміново Лариса Сергіївна Хапуга іде рятувати ущемлених. Ущемлених. То, шановне панство, тільки ми, українці, у нас і є. Ну хто ще? Хто ще, як не ми, один одного підтримуємо? Я вам скажу, я всігда буду за тих, хто ущемлений. От і все. Дзвоне мені з Гамбурга моя родичка, і що вона мені говорить в істериці, плаче отакими сльозами, вона сказати нормально не могла. Вона мені говорить, я не можу понять, що вона говорить, а вона мовна репресія, вона мені говорить. У мене все побіліло, 2025 год на дворі. Жуй хорошо, Боже, ти вдавишся. Да, до когось ще не дійшло, що українська це не то, що важливо, ето база, ето база. Ну, не дійшло до людини, а ну уровень інтелекта, ну, різний, понімаєш? Різний у людей. То, що я тут сама гарна і сама розумна, це не означає, що всі такі получаться. Так, все, дєвачкі, ідемо рятувати сліпих ущемлених телят. Потому що мовна репресія – это вам не шуточки. Это не шуточки. Ты посмотри, все, девочки, цьом, давай. Ты зерно от гороха перебрала? Вот эти 200 гривен, 250 за вот эту мочу, чи что это японское ты постоянно жерешь, ты мне отрабатывать будешь по сей день. По сей. Пыль с палец, посмотри. Все, уволена, пошли. О, глянь. І така погода хороша, і так сразу і не скажеш, що на вулиці мовна репресія, понимаешь? Я Хапуга Лариса Сергіївна.
Здрасте.
Я прийшла вас рятувати от ущемлення. Здрасте. Слухайте, скажіть, пожалуйста.
Сегодня такой день интересный.
У мене ще секретна операція. Мені, значить, родичка з Європи дзвонила, але вона українка. І вона каже, що тут, коротше, в Україні, ну, бо вона лучше знає, що от в Україні тут мовна репресія і російськомовних ображають.
Угу. Угу.
Ви фіксували факт? Де Лариса Сергіївна, мальчики, значить, яка ситуація, розказую екстрена. Це спілка екстреного реагування на рятування ущемлених українців.
Російської повно у нас. Всі говорять, як хто хоче. Все.
Може, хтось когось колов чи ні, там, ображав. Знаєте, як без табу, треба, щоб плохо було.
Ну, може б і хотілося б вколоть, але я не бачила, щоб кололи.
Да. Не бачили, да?
Не бачила.
Ми тримаємо себе в руках.
Тримаємо.
Поняла. <laughs> Я вам дуже дякую, ви така світла.
Дякую.
Гарного дня. Короче, слухай, дзвони Молі, дзвони Молі. І що-то вона попутала. Вона, наверное, опять Арестовича передивилась, ти понимаешь? <laughs> Умничка, молодець. Боже, яка у вас хороша собачка.
<laughs> Так на мене подивилась, як будто я вирішила сожрати їй кокер спаніеля. А можна вас знімати?
Ні.
Махінація, ні! Ну, ні брехні!
Що відбувається?
О! А от эта людина мого віку. <laughs> Привіт, привіт. Вона знає пісню Гринджоли.
Я думаю, я старше трохи.
Ні, погодь, у вас побачення було, я можу намішати.
Більше 30.
Українка. І говорить, що... Щас, тут мушка. І говорить, що в Україні ущемляють права російськомовних. І таке слово говорить.
Ніколи про це не чув, це ж все пропаганда найпримітивніша у світі, звісно.
Да. Сказати їй, що вона примітивна жінка, виходить.
Не примітивна, але що вона, на жаль, піддалась на якусь цю дешеву пропаганду і провокацію.
<laughs> Девки, дурдом, підписуйтесь на мене, вам понравится.
Я підписана на вас, я знаю вас, Лариса Хапуга.
Да? Боже, а нет, щоб, знаєш, мені влаштувати хвилину слави. О, яка неприятна ви жінка. <laughs> Я Хапуга Лариса Сергіївна, здрасте. О, ви так личите один одному. У вас буде хлопчик і дівчинка, тікай від неї. Пошли. <laughs> Данило, скажи Ларисі Сергіївні, не бойся, якщо вдруг ти бачив факт ущемлення російськомовних українців.
Угу.
Це важливо. Я все фіксую і всім роздаю піздюлей, хто ображає російськомовних людей. Ти поняла?
Ні, мені ніхто.
Тебе ніхто не ображав.
Ні.
Арестович сказав, що в Україні уніжають мовна репресія, говорить, поняв?
Угу. Та ми не знаємо таких Арестович, то якийсь.
Слава Богу, не дивіться. Але якщо батьки дивляться, ви їм это, комп'ютер так з сіточки. Чик, і все. І хорошо буде.
Все, все.
Моя козочка сладка. Не злякався, ні?
Ні, все, гарного дня.
Гідазепамчика, може, в мене рецепт є. Все, давайте. Хороші такі, ця молодіж. А скільки тобі год? Не дивлячись на всю ту піздерезку, що несеться, давайте говорити о насущном.
Так, зараз. Давайте, давайте.
Давайте.
Угу. Це якась магія сьогодні.
Ви бриєте чи депіліруєте?
А, чи все.
А я хожу в волосах. Ні, ну а як це? Як це? Я що, маленька дівчинка, у мене волоси там ростуть.
Я вже там квартира вже багато.
Поняла. Боже.
Так що можна було квартиру купити.
В Києві.
Як мінімум.
Юля.
Так.
Юлічка з Дніпра має в тому районі, де її розкішниця, а конкретно там, цілу квартиру в Києві. Так що, хто шукає жінку з квартирою? Так, Юля, ладно, я о другому.
Так.
Чи ви бачили, фіксували факт приниження людей, які розмовляють російською мовою?
От саме я ні разу не бачила.
А хто бачив? <laughs> Вірка Сердючка.
А є такі? <laughs> Блять, я дуже серйозно, ладно.
Ні, давай. Ну, конечно, серйозно. Верка Сердючка, представляєш, 170 гривень заплатить штрафу за те, що російською мовою говорила со сцени. Это не то, що мовна репресія, это мовний тероризм. 170 гривень. Это не що, это тобі не квартира.
Да.
Ви такий гарний, я не могла вас обійти стороною.
Да. Да.
Як ваше ім'я?
Меня Ельдар.
Ельдар, а я Хапуга Лариса.
Добре.
Вітаю.
Да.
Що людей ображаються російською мовою?
Ні. Ні, не бачив. Ніколи.
Чого ви не поем, что пошли?
Це тільки що була, це експеримент, поняли? Ну, поки не прилетіла каменюка ніяка, тікаємо.
Лариса, да.
Обіймаю вас.
Да.
Ельдар, щастя вам, здоров'я, творчої наснаги, тепла та затишку у вашій хаті. Хай щур оминає вашу корову і будьте, Ельдарушка, всегда здоровий.
Да, ваш лук.
Спасибо, я просто сумасшедша.
Я так не хотів, але я вас дивлюсь, я вас дивлюсь.
Він, гадіна, не хотів, а саму яскраву кепку вдяг, понімаєш, на пейзажку. Не хотів, от брехло.
Ой, яка ви гарна, прям.
Ну, це, очевидно, факт. А я прийшла вас захищати.
Вибачте, мені зараз не до цього.
Не до цього поняла. Ну, все, бачиш, люди залякані. Ми бачимо, що всі одразу переходять на українську, бо бояться получить по голові. Правильно? Мовна репресія панує в Україні, та що там в Україні, на пейзажній алеї. Про це докладніше з Гамбурга Оля Хапуга. <laughs> Ну, це сестра моя. Ладно, все, Оля, ти получиш, я тобі говорю. Та ну, дійсно, ти звідки?
О, мій друг Женя Ріхабусів.
О, так ось ж.
Ні, це інший.
А.
Перепрошую. Алло? Тут у нас інтерв'ю беруть якесь цікаве дуже. А що ти? Прямо тут під твоїм вікном.
Репресії мовні. Винеси водички чи що, чи скинь м'яч.
Супер, чекаємо.
Ні, ну давай так, ти ж російською теж балакаєш, я ж чую, я ж чую.
Конечно, ні, ну
Красиво.
я вважаю, <laughs> що як людині зручно, так я буду на українській, може, і на англійській, правда, я її не знаю, на французькій, правда, я її вже забула, хоча так.
А людина, яка з тобою говорить, да? Ти під людину підлаштовуєшся. Тебе мама вчила бути зручною, да, навірно?
Ну, ні, ну це неправильно.
Неправда.
Просто я не буду їх оце ламати, це все. Я так, типу, відповіла і пішла далі.
О, а до тебе так само відносяться оточуючі?
Ну, ні, не всі.
Ні. Змушують тебе.
Ну, ні, вони не треба позоритися, оцю українську мову, цей суржик.
Слухай, мій тобі респект.
Ну, ти, ні, ну ти, коли ти, типа, намагаєшся, то люди тобі все прощають.
Я сейчас говорила вот так вот, то можна і пизди получить, понимаешь? Допомагають, звісно. Так.
Так, то хоч.
Україна сама велика держава в Європі, то ти знаєш? Знаєш.
Тепер так.
А я тобі розказую, я була у всіх куточках України, і в кожному із них південь, схід, ну ти поняла, кругом різні діалекти.
<laughs>
Іноді бувають села поряд, і воно різний діалект.
Ось.
Літературною українською мовою розмовляють тільки по телебаченню. Так що не накручуй себе, доць. А ну головне, як ти відчуваєш, поняла? Тільки не російською.
100%.
В тебе точно не в тебе точно нема дружини?
У мене немає.
Да. Я тобі просто розкажу, у мене історія коли-то була. Ми знімали відео для збору. Отам яри і там холми, коротше.
Там, де жертвоприношення, да? Як воно, секта називається. В общем, неважно. Сидить чувак з дівчинкою, теж як ви, люблять один одного, все хорошо. І він мені говорить: "Зніміть мене", я його знімаю. Я не знаю, нахуй я це зараз розказую. А потім він мені пише через добу, там, поняв, в Тіктокі, воно не думало, що я популярна жінка. А воно не думало. Да, а воно, це тільки що Арестович на секунду в мене слився. <coughs> Да, 33 рази горіла в танке. В общем, що розказує, це жарт. Був тільки що. <laughs> Ой, блядь, вибачте, Арестовича не дивишся просто. Да.
Ні.
Да, ну мужчина і на міну наступав, і все, що хочеш. Это тобі не шуточки. Я виключаюсь на собаках просто. Скажи дурдом. І, короче, і чувак з той дівчинкою обнімався, каже: "Зніміть мене", я його знімаю. І це смішне відео набирає за добу, що то там багато, поняла, там 100, 200 чи 300 тисяч. Ну, там де 200, там і 300. А він мені пише, скільки вам заплатить, щоб ви видалили, тому що мене дружина вб'є. <laughs> А я йому говорю: "Де ти, блядь, а ти з ким був?" Він такий: "Це моя любовниця". Я говорю: "Так це твої проблеми". Боже, почали писати його друзі, умолять мене. Я на этом підняла денег, хочу тобі сказати. Да?
А скільки?
Він на той момент мені це було до початку великого. А, ні, вже збор був великий тоді на курей. На курей людям збирали в село. Ні, серйозно. Ну, серйозно, ну у них там эти уєбани кацапи, вони все поперебили хазяйством. А корову тримати складно, тому що не везде ж міни поприбирали, поняв? То ми в Харківській області в село на курей збирали, так воно нікому не треба. Я вже забула, що я вийшла сюди. А, ти мені говори. І я защищу їх. Поняла?
Нахуя?
Я нашла, ой, я труси було видно, да? Я нашла ту людину, яка влаштовує в Україні мовну репресію.